Ідеалом краси у стародавньому Єгипті була струнка, граціозна жінка, тонкі риси обличчя з повними губами і величезними мигдалеподібними очима. Контраст важких зачісок з витонченою витягнутою фігурою нагадували про екзотичну рослину на гнучкому стеблі. У стародавньому Китаї взірцем вважався зовсім інший тип жінки – маленька, тендітна, з крихітними ногами. Щоб ніжка залишалася маленькою, дівчаткам невдовзі після народження туго бинтували стопу, добиваючись припинення її росту. Жінки білили обличчя, рум'янили щоки, подовжували брови, фарбували нігті в червоний колір. Що тільки не мають на увазі, кажучи, що це красиво. У різні часи, у різних народів і різних соціальних груп під красою розуміли і розуміють зовсім різне. Те, що одному здається прекрасним, інший бачить як щось звичайне, а й той навіть потворне. Поняття краси переломлюється через призму нашої психіки і особистих смаків, а вони, у свою чергу, залежать від індивідуальних особливостей, темпераменту і життєвого досвіду, наших культурних і соціальних характеристик. Критерії людської краси дуже різноманітні і практично неможливо звести їх до спільного знаменника. Можливо, цього й не треба робити, оскільки краса і тримається на цій неймовірній різноманітності. І все ж таки, давайте розберемося, за якими ознаками ми приходимо до висновку, що ця людина красива. Чиста, гладенька і пружна шкіра, густе волосся, ясні очі, яскраві губи, доброзичлива посмішка. Але ж це прямі показники загального здоров'я. Ми вважаємо красивим того, хто наділений здоров'ям і життєрадісністю, з ким приємно знаходитися поруч, хто надійний, хто відкритий у спілкуванні. Ми вважаємо красивими пряму поставу і сильні м'язи. Нам подобається тіло, яке знаходиться в постійному русі. Рух сам по собі теж красивий. Недарма акторів, танцюристів, манекенниць, усіх, чия професія передбачає, що вони завжди перебувають на людях, навчають правильно рухатися.
Чому військові користуються такою популярністю у жінок? Ну, не військова ж форма їм подобається. Швидше річ тут у тім, що військові підтягнуті, зібрані, активні, завжди готові до дії, готові захистити, що так важливо для жінки. Ймовірно, у людині закладене біологічне відчуття краси. Для нас гарний той, хто здоровий, охайний, активний, життєрадісний. Ще для нас є красивим те, що запам'яталося з дитинства. Щойно з'явившись на світ, ми стикаємося з людьми, від яких залежимо у дуже значній мірі. Це передусім наші мама і тато, бабусі, дідусі, інші близькі люди. Ось вона, краса. Красивий той, хто приносить тепло і ласку. Красивий той, хто нас надійно захищає і любить. Можна погодитися з тим, що все побачене в дитинстві добре запам'ятовується і часто стає еталонним. Саме із цими спогадами ми порівнюємо все інше. Поняття краси змінювалося із часом. Кожна історична епоха породжувала свій ідеал краси. Він залежав від клімату, політичних і економічних умов, від моральних настанов, релігії, від особливостей побуту різних верств населення. Багато видатних умів людства розмірковували про таємниці та закони краси, про природу прекрасного. Неодмінними умовами вічної і неземної краси були і залишаються симетрія, гармонія, єдність у різноманітті, взаємна відповідність усіх рис і пропорцій, закінчений, цілісний образ, любов до життя. У стародавній Греції існував культ тренованого тіла. В основі ідеалу краси лежала гармонія духу і тіла. Греки вважали порядок і симетрію символом прекрасного. Ідеально красивою була людина, у якої всі частини тіла і риси обличчя були гармонійно поєднані. Відродження приносить зовсім інше розуміння краси. Замість тонких, струнких фігур стають привабливими пишні форми. У моду входить золотисто-рудий колір волосся, який пізніше стали називати кольором Тиціана. Саме такий тип краси зображений на полотнах Тиціана, портрет дами в білому, і портретах багатьох майстрів Венеціанської школи XVI століття, у творах Рубенса і Рембрандта.
Нам хочеться бути красивими, і ми часто намагаємося досягти цього, наслідуючи сучасну моду. Але мода різноманітна, і не все, що нам пропонує реклама, личить нам, відповідає нашому стилю життя, нашим смакам. А інколи мода, наприклад, на пірсинг, татуювання, тим паче пластичні операції, може нашкодити нашому здоров'ю. Треба розуміти, що пірсинг і татуювання супроводжуються ранами, через які в організм може проникнути інфекція. Наслідком такого прикрашання може стати зараження крові, серйозне запалення, кровотеча, набряк, нагноєння, алергічні реакції. Процес загоєння може тривати від місяця до півроку. Можуть залишатися шрами. Що ж стосується пластичних операцій, то ви повинні знати, що хірургічне втручання – це завжди ризик, особливо коли людина намагається позбутися вигаданих, видимих тільки їй фізичних вад. Окрім розвитку запалень, зараження крові, можливих алергічних реакцій тощо, у пацієнта може розвинутися психологічна залежність, бажання постійно вдосконалювати зовнішність. Отже, перш ніж зробити татуювання чи пірсинг, або ж зважитися на пластичну операцію, дайте собі відповіді на такі запитання. Навіщо я це роблю? Який у цьому сенс? Чи потрібно це мені? Якими будуть наслідки моїх дій? Врахуйте при цьому, що ви гарні і без додаткових отворів на тілі та малюнків на шкірі. Звичайно, реклама переконує нас, що все це модно і красиво. Однак слід пам'ятати, що взагалі-то виробники і продавці косметики і косметичних послуг про наші інтереси не дбають. Вони більше піклуються про свій прибуток, тому треба бути дуже розважливим, щоб не потрапляти в ті пастки, які часом розставляє нам мода. Тож, якщо ставитися до моди спокійно, вибирати те, що потрібно саме вам, то із цією прекрасною дамою можна дружити і користуватися її послугами.